Всім привіт! Сьогодні посилочка від by Mario. Я дуже обожнюю цей бренд і сталася у нас з ним любов через один продукт. Зараз вам покажу. Якщо ви пам'ятаєте, то у мене вже огляд є на цей продукт. Тут у нас таке упакування. До речі, я робила два замовлення і чомусь одне пройшло в звичайній коробці, а одне ось такій чорній, красивій, типу брендованій. Не зрозуміло, який в них принцип. Ось така тут чорна упаковочка. Так, і покажу вам перше. Перше, це ось цей продукт, як у нас сталася любов. Це ось воно, тональний від by Mario, Makeup by Mario. В мене у відтінку 2N. Ось такий він. Зараз розкрию, вам покажу. Я робила вже макіяж, і тональний в мене саме він. Я припудрила трішки обличчя, так як тональний має такий більш живий сяючий фініш. Не матовий він, але він трішки підзастигає і схвачується. Мені подобається, що так як він для нормальної, комбінованої сухої шкіри, в міру сухої, не дуже прямо обезвоженої, то майже підходить під всіх. Так, тільки не можу відкрити. Запакували той тональний. Ось така коробочка. Тут прикольно, що він йде в такому ще додатковому флакончику, що допомагає скляному ось цьому флакону приїхати в цілості і <laughs> в красивому вигляді. Ось так виглядає тон. Дуже красивий. Він, до речі, тут як виглядає ніби з блискітками зблизька, але він насправді не з блискітками. Просто такий здоровий, сяючий фініш виходить. Але що мені в ньому подобається, навіть не фініш, хоча в мене на літо більш жирна стає шкіра, а мені подобається перекриття. Так як для такого зволожуючого тону, то дуже гарне перекриття. От прям можна пару шарів зробити тонально, там два, максимум три, і якісь такі недоліки, типу як прищика, якогось почервоніння, він дуже красиво перекриває. Якщо ви хочете більш детальний огляд на цей тональний, переходьте на це відео, шукайте його в моєму профілі. Дуже класний тональний, так як і для роботи, і для себе. Рекомендую вам, прям придивіться до нього. Далі покажу, заради чого ми сьогодні всі зібралися. Це ось така палеточка тіней. Називається Moonlight, бо вона така більше в холодній гамі. Мені взагалі американські всі палетки <laughs> подобаються в холодній гамі, тому що вони дуже, якщо вони не в холодній, то вони дуже на нас рижать. І я так до них ставлюся трішки упереджено, тому що боюся, що вони будуть прям всі рижити, червоніти, як і от там Худа грішить, Анастасія Beverly Hills, Too Faced, деякі палетки, оця нюдова. Тому Mario, я теплу його сяючу не замовляла, матові також придивлялася до холодної, але бачила різні відгуки, що вона також відкривається як тепла, і я трішки так сумнівалася. Але коли я побачила цю Moonlight, я просто закохалася, закохалася. І я виставляла в себе в інстаграмі, лише коли ця палетка вийшла, я виставила і писала, що боже, як я мрію за нею, тому що ціна така не сама доступна. І коли ти часто дуже купляєш косметику, то, звісно, тобі треба хоч трішки перепочити, назбирати кошти, щоб купити нову. Але так вийшло, що я назбирала, <laughs> мені дуже хотілося. Ось як вона виглядає. До речі, сама упаковка, вона йде також з таким блокиратором, що дуже класно. Ось як лаконічно виглядає сама упаковка. Вона біла. Ну, для візажистів не саме круто. Подивимося, як вона в роботі. До речі, матові вони більш матові, ось це покриття палетки, а глянцеві вони трішечки-трішечки такі, як глянцеві. Ззаді йдуть відтінки, вони не називаються, просто мають номери. І відкриваємо її. Я вже зняла плівочку. Вона дуже красива. До речі, мені прийшла, на жаль, трішечки-трішечки. Ось тут такий був сколик на сяючих відтінках. Але там не суттєво, бо то, що, ну, сяючі вони, в принципі, я могла сама зачепити нечайно. Тому нічого страшного, я не писала бренду, бо тому що я насчет цього серйозно відношусь. Якщо щось не так, такі люксові бренди, вони мають відшкодовувати, якщо щось прийшло не так. І вони це з радістю роблять, тому що в них оця клієнтоорієнтованість дуже крута. Бачите, дуже така красива палеточка. Мені здається, тут всі кольори такі, які потрібно і для розтушовки, і світлі, і сяючі. Дуже клієнтська ось така палеточка. Будемо пробувати в роботі. Базу від Анастасії, ой, кажу Анастасії, від Альони Тофіль. Це український бренд. У мене у відтінку 23 Paradise. Він такий йде сяючий. Хочу нанести як його, як базу, щоб сяючі відтіночки в нас відкрилися красивіше. Я думаю, використовувати такий золотий класичний макіяж робити, не дуже темний, не дуже світлий. Таку базу, як я люблю. Так. І будемо наносити на повіку. Так. Дуже красивий цей тінт. Гарно тримаються на ньому тіні, тушується. Настрій такий не дуже знімальний, але хочу вам показати цю палеточку і не чекати ще півмісяця, коли це сонце вийде. І візьму такий самий світлий, ні, напевно, візьму сяючий відтіночок, відразу закріплю. Я люблю сяючі відтіночки. Ой, яка краса, подивіться. Сяючі відтіночки наносити пальчиком, щоб гарно-гарно загладити.
Вони менше осипаються, плюс краще розкриваються. От їх треба так ніби трішечки як затирати. Бачите, як я роблю пальчиком? Натираю, натираю, натираю. Ну, дуже красивий відтінок. Вау! Я прям максимально готувалася до цього сезону. Скупила самі красиві, самі дорогі палетки, щоб робити самі красиві макіяжі. Ну, цей такий клієнтський, мені здається, прям такий дуже красивий. Подивіться, який відтінок. <laughs> Вже можна, в принципі, готовою бути майже тушю, прикрасити, так, війки. І я беру самий світлий відтіночок. Він такий якийсь не прям білий, він такий якийсь молочний. Ой, дуже класний. От мені так подобається, клас. Знаєте, від сяючих то якось очікуєш, що вони мають бути гарними. А коли ти береш матові, то хочеться, щоб вони такі були, ну, красиві відтінки. До них якось строгіше ставишся. Ось. Ну, дуже красивий. Трішки пилить тінь. Тобто, коли ти набираєш, то вона трішечки ніби пилить. Але коли наносиш, то вони дуже такі пластичні, гарно тримаються на пензлику, не осипаються. Вау! Мені поки що подобається. Так гарно. Ось я ще заглажу. Трішки візьмемо такого білясого сяючого і я зашліфую. О, вау! Вау, вау, боже, яка краса! Ну, цей такий прям як moonlight, то прям, о, вау. Знаєте, оце таке місячне сяйво. Бо цей золотистий, то він такий золотистий з блиском таким фольгованим. А оцей, він такий якийсь складний і чуть-чуть синій проявляється, і сріблястий, і гарно дуже втушовується. Тільки подивіться, вау! Ну, краса, ну краса. От я прям в захваті, дуже красиво. І трішечки ще візьму матовим, пройдусь понизу. Ну, красиво, так лягають, як шовк. Ой, подивіться, подивіться, яка краса. Я думаю, буду робити на модельках і на клієнтах, то будуть просто в захваті. Так, і візьмемо коричневі. Це такий після світлого він йде. Такий пігментований, я вам скажу. Я набрала його на пензлик, він в палеті виглядає набагато світлішим. Ой, який красивий колір.
Такий коричневий, холодний. Я дуже такий коричневий люблю. Не люблю оці теплі такі. Ну, конкретно під макіяж я використовую, але на собі то я люблю холодніші. Ось, подивіться, яка вже глибина у нас з'являється. Вау! Ну, мені дуже подобається. Клас. Такі кольори приємні до ока. Трішечки пройдемося понизу. Низ я більш такий матовий зроблю. Хоча цей білий, він якийсь має чуть-чуть якусь блистиночку. Вау, ну цей коричневий, ви знаєте, це щось вау. Мені понравився світлий, але матові оці темні, то вже мені ще більше подобаються. Такі очі вже відразу стають. Такі красиві, підкреслені. Так гарно тушується, взагалі, як маселко. Ти куди його ведеш, воно туди собі йде. Дуже пластичні тіні. Ну, видно, що візажист розробляв. От я люблю, коли косметику розробляє візажист. Він тоді розробляє як для себе. От мають продукти бути робочі, зрозумілі, зрозумілі відтінки, не туди насовано всього заради маркетингу. Ось. І це прям відчувається. Ну, подивіться, які в мене очі стали. Це щось неймовірне. Я беру ще біля цього світлого якийсь такий теракотовий чи який це відтінок, і трішечки ще собі поглиблюю низ. Незручно трішки фарбуватися, але вже як є. Ще трішки поверху добавлю, щоб ось цей такий плавний-плавний перехід зробити. І трішечки додамо ще ось цього темнішого коричневого. Я хочу прям поглибити макіяж. Ось на кутик ми додаємо. Ну, клас. Матові тіні теж дуже крутої якості. Класно. Зараз ми все це діло ще протушуємо. Ой, ну такі вони пігментовані.
Дуже красиві кольори. І коричневі, от, до речі, я роблю, навіть в ручку не набиваю, і вони такі максимально не сипучі. Хоча, здається, ніби в палеточці такі трішки пилять, але ось наношу на око, на пензлику гарно тримається. Пухнастий пензлик в мене від Рудковського. І стушовуємо все це діло прекрасне. Ну, вони дуже-дуже м'якенькі. Так гарно стушовуються, гарно наносяться. Все, тепер буду сама гарна, і ви у мене будете самі гарні. Чуть-чуть підчистимо. Ну, взагалі, такі пластичні, ти от що хочеш з ними роби. Чик-чик, собі захотів, забрав, захотів, наніс. Дуже класно. Ними прям зручно працювати. І трішечки візьмемо на складочку. Я трішки хочу протушувати. Ось мій макіяж очей готовий. Як вам Vampire Женщин? Ну, такий сразу bitch. Money, money. <laughs> От відчувається вже, да? Такий прям шикарний люкс. Як вам очі мої? Мені дуже подобається. Ну, така сразу шикарна женщина. Це вам вже не подростковий макіяж, це вам вже no макіяж, це вже прям дорого-багато. Ось ця палеточка, мені прям дуже і по якості сподобалося. Ну, вау, клас. Я буду ще тестити, пробувати, але перше враження, перша це така зустріч, моя хороша.
Окремо хочу вам показати свотчі, бо відтінки дуже неймовірно красиві. Тільки подивіться, який відблиск, вони ніби фольговані, дуже такі маслянисті, гарно набираються і дають такий дорогий сяючий відблиск. І ось так красиво виглядають матові відтінки, зазвичай сяючі перевершують у своїй красі, але в цій палетці матові вони ніби такі, як шовкові, заглажені, дуже красива пігментація, тільки подивіться, які вони красиві. А ще мені подобається комбінація кольорів, є і теплий, і холодний, тому можна міксувати собі макіяж. Взагалі палетка дуже-дуже цікава.
Дуже радію. Так, і мені поставили в подаруночок ось такі пробники <laughs> помади. Ну ви просто, ну я ж такого не бачила, от подивіться. І намалюємо губи, бо я оформила тільки олівчиком від Rhode, і ще зараз донесемо помадку. Вона типу глянцева виглядає, але мені здається, що вона потім підсохне і буде більш така матова. Хоча я, може, помиляюся, треба буде подивитися.
От воно прям ідеально по кольору з олівчиком. Олівчик – це ліфт. Не самий мій улюблений колір, але пахне дуже гарно. Більше люблю такі теплі кольори, типу персикового, коричневого. А цей такий більше якийсь коричневий рожевий. Хоча красивий колір. Покажу вам ще одну штучку, новиночку, це фіксатор. От на нього я бачила класні відгуки. Зараз спробуємо, якщо я не по-рахітськи відкрию його. О, зверху легко <laughs> відкривати. Так. І фіксатор. До речі, на фіксатор цієї штучки немає. Типу, фіксатор більш надійний, да? Якийсь такий, як металевий корпус в нього. І пластмасова кришечка. Ось як виглядає красиво сам фіксатор. Дуже класно. Так, по розміру, що там у нас? 100 мл. Ну, доволі такий нормальний об'єм. Клас. Попробуємо зараз, як він фіксує макіяж. І поділюся з вами вже відгуком після того, як з ним походжу цілий день, як він гарно тримається. Взагалі, у мене є така ідея, щоб зняти на тест фіксатори, ті, що в мене є, щоб подивитися, який з них саме стійкіший. Цікаво вам? Пишіть в коментарях, чи цікаво, і зробимо такий тест. Але давайте хоч коментарів, ну хоч штучок 5. Давайте почнемо з такого, бо ви щось дуже пасивно. Всі дивитесь, лайкаєтесь, а коментарі там поодинокі люди. Давайте, люденьки, підтримуйте мене, тому що знімати такі відео, плюс купляти цю косметику, ну, треба постаратися. Тому я буду дуже вам вдячна, якщо ви оціните це відео і залишите свій коментар. Так, пробуємо фіксатор. Десь на сантиметрів 30 від обличчя. Запах в нього такий якийсь нейтральний. Дуже мілке розпилення. Приємне. Тільки на губи попало. Бачите, губи це все-таки кремова помада, бо воно перебилося, не зафіксувалося. Ну, цікаво, як він буде протягом дня носитися. Дуже мілке розпилення, тільки подивіться, які тут цяточки, прям малюсічки-малюсічки. По запаху не скажу, що це мій улюблений запах фіксатора, але він такий трішечки є і більш такий ненав'язливий. Ось. Він ще якийсь як ніби солоденький, мені трошки на губи попало, чи то помада, чи то фіксатор. Ось такий вийшов у нас огляд моїх вже не новиночок і новиночок від by Mario, Makeup by Mario. Мені дуже сподобалося, це дуже класний бренд. Можна сказати, що він навіть тягне на люкс, тому що якість продуктів, оформлення, сервіс, все в ньому прекрасно. Він прям дуже-дуже популярний, особливо в Америці. У нас він ще не так популяризований серед звичайних людей, але всі візажисти знають Маріо і обожнюють його.
Просто бездоганні продукти, бездоганний макіяж. Пишіть ваші враження про мій макіяж, чи подобається, як я оформила очі. І чекаю ваших коментарів. Всім гарного дня!